То ви ще послухайте. Важко пропустити таке. Що тут можна сьогодні казати? Сьогодні мене знахідки дуже сильно вражають. Насправді я думав, що це ліс вибитий, перевибитий. Ви бачите? Це у нас весь ставок був. Починаю. Всім привіт, друзі! Давненько ми вже з вами не бачилися. Насправді я взагалі не копав, не було дуже багато справ різноманітних, мусив все зробити. Так що будемо вже тепер копати часто. Приїхав я на одну цікаву територію, я тут лише був, тільки проходив з товаришем. А так, щоб зачепитися за щось конкретне і копати, то ще такого, друзі, не було. І скажу вам, пройшов я вже буквально три кілометри, одна монетка, одна ладинка і на цьому кінець. Ну зараз в мене є дещо цікаве і дуже круте, те, що я ж, в принципі, шукаю. Ну що, ви готові? Тоді сідайте позручніше, якщо ви бачите це відео, звичайно, мені щось вдалося знайти. Ну що, погнали. То ви ще послухайте. Важко пропустити таке. Я вам зараз покажу, друзі, те, від чого ви здивуєтеся. Я люблю взагалі такі знахідки, котрого з дня я взагалі думав, а чому вони мені не трапляються? А ось воно, друзі. Як думаєте, що це? Так, ви саме вгадали, ви саме вгадали. Це середньовічний, друзі, перстень. А зараз у нас буде гарна солодка розпаковка, щоб кожен побачив, наскільки він гарний. Давайте акуратно, легесенько. Навіть відбиточок залишився. Так, він цілесенький. Друзі, він цілесенький. Абсолютно. Лише гляньте, яка краса. І щиточок зараз спробую відмити і вам покажу. Я просто в захваті. Знаєте, насправді я був трошки розчарований, що взагалі сигнальчиків немає. А тут й зачепився, будемо крутитися. Мию та показую. Схоже, друзі, що це перстень роза вітрів. Хоча я не впевнений, сюжет, малюночок дуже погано видно, але схоже саме воно. Але дивіться, друзі, цілесенький, це просто кайф таке знаходити на сьогоднішній день. Ну що, забираємо, для мене вже початок, можна сказати, непоганий. І ми будемо продовжувати далі. Оце мені набагато більше подобається. Ось там, де я був, знайшов гільзочку, а тут й двадцять копійок, тисяча дев'ятсот, далі я не бачу, тридцять п'ятий, чи що, чи п'ятдесят третій. п'ятдесят третій. Ну, монетка до реформи, плюс-мінус непогано. Ну що, продовжуємо далі шукати, хоча радянщина, але все одно я вже давненько не копав і радий такій монеті. Нічого собі, ви ще гляньте, я думав, що це якийсь шмурдяк. Друзі, скоріше за все, що це у нас браслет. Ух ти шо, яка патина красива. На превеликий жаль, попав в двох місцях, на превеликий жаль. Це дійсно, друзі, не шмурдяк. Ух ти шо. Лише гляньте. Напевно, це шийна прикраса чи що?
Дивіться, яка патина. Я не знаю, чи передасться чи ні. Зараз вам краще покажу. А ну, друзі, шановні, скажіть мені, це воно чи не воно? Лише гляньте, з одної сторони, бачите, ось з іншої сторони. На превеликий жаль, бачите, попав тутай і ось тутай. А дивіться, яка краса. Ох ви шо. Зелена така патина красива. А ну, зараз спробую більш-менш відмити, чи не терти її, чи не варто, навіть не знаю, друзі. Ну, здається, що це саме вона. Жесть. Оце да, крутяк, забираємо. Що тут можна сьогодні казати? Сьогодні мене знахідки дуже сильно вражають. Насправді я думав, що це ліс вибитий, перевибитий. Ви бачите? А я вам зараз краще, друзі, покажу. Зараз я вам краще покажу. Ще скажіть, що він з вушком. Ну, є вушко, так. Є вушко, друзі. І це у нас гудзик. Російська імперія. Зараз я вам покажу ще в якому він стані, красивому. То ви зараз здивуєтеся, друзі. Ви зараз здивуєтеся, нічого не затерто. Ще гляньте, друзі, який стан, ну просто неймовірний. Ще й до того всього з вушком. Те, що може мене тільки і радувати. Ну що, продовжуємо далі шукати. Гарна знахідка, дуже красива.
Інколи
Інколи, друзі, вам скажу, потрібно будь-яке місце пробувати, будь-яке, чи це близько коло домів, чи це взагалі далеко. Якщо не по... Якщо не перевірити місце, не будете знати, чи є щось, чи немає. Ось бачите, я тут був проходив з товаришем, але так сильно не зачіплялися ні за що, навіть радянської монети не було. А тут вирішив просто більше зусилля дати і походити в таких місцях, якби хто би мало би додумався. І, в принципі, для мене сьогодні ну просто коп неймовірний. <laughs> Чесно, просто неймовірний. Можливо, тому що я вже давнесенько не копав, в принципі, може теж роль відігравати. Супер. Продовжуємо далі шукати, друзі. Від вас, сподіваюся, лайкосик та підписочка на канал. До речі, нам ще залишилося буквально трошки до одинадцяти тисяч.
Ще якусь штуку незрозуміло знайшов. Що це таке, я таки не можу збагнути. І патина красива, але я не думаю, що просто так не було кому що робити, і він взяв зробив такий кружочок. Що це таке, на ключа зовсім не схоже. Цікаво, друзі, дуже цікаво. Ну, в будь-якому разі забираємо. Мені здається, що це теж щось старесеньке, а можливо я помиляюся. Ну, дуже цікава форма, дивіться, як закручено. Зараз вам краще покажу.
Запитаєте, що тут такого цікавого? Лише гляньте на цей кінчик. Бачите, всередині остання? Дивіться, яка вона сплюснута. Що це таке було? Бог його знає.
Ну, здається, теж щось старесеньке, наголошую. Забираємо та продовжуємо, звичайно, друзі, далі копати. Ось така металопластика лізить. До речі, друзі, я дещо вам ще й не сказав. Знаходжуся я взагалі неподалік від черняхівської культури, точніше від поля. Тому можу собі припустити те, що ці знахідки, що я знайшов, металопластику, вона може бути відноситися саме до цієї культури. Ну і, звичайно, що можу помилятися, потрібно ще декілька супуток точно знати. Ну що, продовжуємо далі шукати. Дуже дивно, радянські монети, в принципі, є. Хоча я вам не часто їх показую, покажу таких дві штуки, тільки що знайшов. А так їх загалом дуже багато. Цікаве місце, подивіться тільки. Це в нас весь ставок був. Починаючи з тої сторони, друзі, і пішов туди далі. І тако дивлюся, наскільки час швидко летить, це просто страшне. А все-таки тут і хтось купався, ходив на риболовлю, радів. Час дуже швидко йде. З цього ставочка тільки бачите, що залишилося. Одна виямка, більше нічого. Ось так, так що потрібно, друзі, насолоджуватися кожною хвилиною життя, бо ніхто не знає, коли ця хвилина може закінчитися. Ну що, продовжую далі шукати. Гарні тут краєвиди. Радянщина є, але чомусь царизму взагалі немає. Дивно. Яка цікава заковочка попалася, лише гляньте. В принципі, всі фрагменти на місці. Здається, що радянщина. Скоріше за все. Друзі, зараз спробую її легесенько відмити та вам покажу. Гарна така, гарна, гарна така прикраса. І здається, що це в нас радянських часів. Ну що, мию та вам показую. Звичайно, друзі, що не Київська Русь та не черняхівська культура, але все одно якесь таке симпатичне, гарне, таке старесеньке. Та ще й до того всього, що цілесеньке, лише тільки те, що зігнуте. Бачите, ось у нас один камінчик, а можливо це і не камінь, а скло. А з іншої сторони тут у нас відпало, і ще й посередині мав би бути дуже гарний. Ну що ж, забираємо. Ну що ж, фактично я вже на виході з лісу, вистачає вже, друзі, копати. Ну, взагалі тут немає що робити на наступний раз, якби мене хтось би запрошував сюди їхати копати, я би, звичайно, що відмовився. Немає тут що робити. Казали, що тут дуже багато було різноманітних монет, особливо Російської імперії. Щось я тут жодної, друзі, не знайшов. Ну, знайшов дуже багато шмурдяка. Ну що, давайте перейдемо спочатку до шмурдяка, до найгіршого результату, те, що було поза кадром. Ось такий результат, хоча я вам все не показував і, в принципі, все не витягував з рюкзака, тому що є дуже багато різноманітних дрібного шмурдяка, якого не варто, я думаю, показувати. По шмурдяку, друзі, якось так. Нічого тут особливого в лісі немає, абсолютно. Ну що ж, давайте зараз перейдемо до кращого результату. Насправді, друзі, от чесно сказати, я думав, що набагато більше тих радянських монет, напевно, що мені здалося. Копав з азартом, в принципі, всі сигнальчики так, як давненько не копав, і здалося, що дуже їх багато. Ну, скільки є, скільки є, так що давайте дивитися. В принципі, такий результат. Три монетки в нас до реформи і решта, друзі, все після реформи. Ось таких Так, ось таких чотири. До речі, навіть гудзика ось такого знайшов. Нічого особливого, він висить. Я сподівався на те, що буде якийсь сюжет, якийсь малюнок, але ні. Також ось такого гудзика знайшов. Теж нічого такого особливого. Напевно, скоріше за все, що більш-менш фаворитніша знахідка — це ось такий перстень, друзі. Дійсно, такий фаворитніший. Гудзика ви цього орлянку бачили. І сама фаворитніша знахідка — це ось це, друзі. Це ось це. На превеликий жаль, бачу, патина вже починає руйнуватися та сипатися, навіть в тих місцях, в яких я взагалі не попав. Ось такий, друзі, результат. Не знаю, оця мені фаворитніша знахідка саме найбільше сподобалася. Бо я знаю, друзі, сто відсотків, що це не простий дріт. Це абсолютно не простий дріт. Ось так. Тому дякую, хто переглядав цей відеоролик. Друзі, зустрінемося вже з вами в лісі чи в полі. Насправді хотілося б дуже в поле, але в нас поки що все стоїть абсолют, абсолютно. Просто не спішать збирати врожай, або, в принципі, і немає кому. Ось так. Тоді дякую, хто переглядав цей відеоролик. Всім до побачення, друзі, та бережіть. Зустрінемося з вами вже у наступній серії.